Всім привіт! Я зараз працюю над моделлю літака Vanguard mk.1. Да. Ну, я вже чимало відео зняв на цю тему. І сьогодні я хочу поговорити про його розфарбовку, про те, що є в наборі, є в інструкції, і те, що було в реальності. Да? Ну, бачите, він вже пофарбований. Ну, я працюю над цим під алюміній. От коробка. На коробці він показаний в британському камуфляжі. Також є його окрас. Тут на коробці вказаний шведський окрас. І тут є дуже цікаві моменти. Я взагалі хотів поговорити сьогодні саме про окрас цього літака. Ну, по-перше, трохи історії, тому що це літак американський, був створений у фірмі Vultee. До речі, його проєктував інженер, той самий, який будував відомий літак Hughes H-1, який встановив світовий рекорд свого часу. Да. Тобто, ну, Х'юз був бізнесменом, він не був авіаконструктором, він був ідеєю, він подавав ідеї. Але будував інженер. І, власне, цей самий інженер, він побудував і цей літак Vanguard. От. Ну, якщо хто десь хоче більш детально узнати історію цього літака, ну, в інтернеті є вся інформація. Тут він указаний, ну, намальований на коробці, на обкладинці саме в британському камуфляжі. Я хочу відкрити те, що ті варіанти розфарбовки, що вказані в інструкції, і відповідно є декалі. Да? І тут є певні нюанси. Річ в тім, що тут трошки історії, що цей літак, він стояв на озброєнні, фактично стояв на озброєнні Сполучених Штатів та пізніше Китаю. Тобто його зняли з озброєння Сполучених Штатів і передали Китаю. І було побудовано не так багато літаків Vultee, не знаю, може, десь сотні півтори було побудовано, десь так. От. І спочатку вони повинні були бути йти в Швецію. От. Але Норвегія була окупована в 40-му році, і заказ анулювали. Чому? Тому що боялися, що із Швеції ці літаки, вони були достатньо нові на той час, вони потраплять до німців. І ці побоювання були не безпідставні, тому що, хоча Швеція була нейтральна, але цей нейтралітет був такий доволі хиткий, і німці там себе чувствували в Швеції доволі вольготно, і навіть проходили деякі комунікаційні шляхи через Швецію, ну, не німецьких військ. Ну, дійсно, все це могло попасти в руки німців.
От, і що ми тут. І потім ці літаки залишились, партія виготовлена для Швеції, вона залишилась в США, і ці літаки хотіли передати Британії. Вже були навіть деякі літаки пофарбовані в британський камуфляж. Ну, британці чомусь від них відмовились. І потім ми їх, коли Сполучені Штати вступили у війну у Другу світову, їх перекинули на західне узбережжя США, де вони несли патрульну службу, а також були в навчальних частях. А потім їх передали Китаю. Власне, реально на озброєнні вони стояли у Сполучених Штатах та Китаю. Але тут ми не бачимо в інструкції, ми не бачимо розфарбовки США та Китаю. У нас є тільки Швеція і Британія. І тут є деякі питання. Ладно, погнали по першому камуфляжу. Це в стандартному британському камуфляжі тих часів. До цього варіанту розфарбовки питань немає, тому що дійсно є фотографії, дійсно є документальні свідчення, що саме, ну, такий окрас літака він існував. Тут питань нема. Питання до цього літака, до цієї розфарбовки. Тут, в принципі, питань теж нема, тому що це тут є фотографії, де літак знаходиться в 40-му році на базі в Каліфорнії. Це був, я так понял, демонстраційний зразок для шведів. Він дійсно мав на собі шведські познавальні знаки розпізнавальні, і такий варіант окраса дійсно існував. А от тут ми маємо два окраса шведських ВПС. Ну, це, скажімо так, гіпотетичні. Тобто, як би виглядали би літаки, як би вони стояли на озброєнні Швеції. І в мене велике питання до розробників цієї моделі. Чому у нас є аж два гіпотетичних варіанти розфарбовки? Да, так, пофарбовані вони однаково, а розпізнавальні знаки тактичні трошки інші тут. Тут білі цифри, а тут жовті букви. От. І питання: нащо? Нащо все це? Чому не зробити декалі, варіант розфарбовки країн, де вони дійсно стояли на озброєнні, тобто ВПС США та Китаю? Ну, я не знаю, чому цього нема. Тут є гіпотетичні варіанти, ну, які, в принципі, Ну, я не знаю, на що це зробили, і не зробили декалі, хоча б декалі Китаю та ВПС США. Не знаю. Що стосовно цього, я вирішив зробити саме такий літак під дюралі. Ну, взагалі я хотів зробити його оливковим, ви бачите, він під алюмінієм не пофарбований. Я взагалі хотів зробити його в стандартному американському камуфляжі, ну, зверху оливковий, знизу світло-сірий. Ну, я вирішив, я подумав, що він буде виглядати якось, ну, мрачновато. Да? Хоча я знайшов фотографію кольорову в інтернеті, де цей літак ну, з опознавательними знаками ВПС США, но він такий якийсь, я якби темний, ну такий якийсь темно-коричневий. Понятно, що кольорові фотографії того часу, вони можуть трошки, ну, спотворювати колір, да? Ну, некоректно відображати, але він такий якийсь темно-коричневий і таке враження, що він пофарбований повністю такий колір. Ну, це було вполне вероятно, тому що вполне вирогідно, тому що могли використовуватися як нічні літаки, патрульні, ну, не знаю. Ну, цікавий був варіант, да, коли він такий повністю темно-коричневий якийсь, а може просто чорний з коричневим відливом, не знаю, як воно так було. Ну, от фотографія цікава була. От. І я вирішив спробувати пофарбувати під алюміній. Мені здалося, що в такому варіанті літак буде виглядати, ну, веселіше. Я бачив фотографії моделі цього літака під алюміній пофарбований, виглядає цікаво, тому вирішив зробити ось цей варіант розфарбовки. І ще один нюанс. В інтернеті я знайшов фотографію, стосовно до цього варіанта розфарбовки. Я в інтернеті знайшов фотографію саме цього літака. Ну, скоріш за все, вона була з посібника технічного для техніків. Чому? Тому що на тій фотографії зняті капоти, показана передня частина без капотів, без панелі обшивки. Но на задньому, ну, видно, що він темний, ну, фотографія чорно-біла, літак темний і на ньому шведські розпізнавальні знаки. Тобто, як мінімум один літак був пофарбований саме От в такий колір. Стандартний шведський колір, темно-зелений, сірий знизу і на нанесені розпізнавальні знаки шведських ВПС. Тобто, судя по фотографіях, дійсно, як мінімум один літак існував. Я думаю, що їх існувало більше, тому що партія готувалася для шведських ВПС. Я думаю, на заводі їх фарбували вже безпосередньо під шведський камуфляж. От, і потім їх просто вже перефарбували під американський окрас. Но фотографії свідчать, що як мінімум один такий літак був. Я думаю, їх було декілька. Тобто, отакий варіант окраса, ну, хіба що без тактичних знаків, він існував. Я думаю, це трохи історично. Я думаю, це має право такий камуфляж дійсно бути в книжці. Тобто, як мінімум, один літак такий був. Ну, звісно, без тактичних номерів, обозначень, просто темно-зелений і з шведським ВПС. Тому, коли будете, якщо хтось захоче цю модель зробити, от, можна зробити саме такий варіант окрасу. Особисто мене, оце все мене трохи поставило в тупик. Чому роблять розробники декалі і окраску того, що не було в дійсності. Да? Ну, це якось не дуже. Єдине, думаю, що цей літак може не сильно популярний моделістів, тому що, ну, не було якихось цікавих розфарбовок. Цей літак маловідомий. Я вважаю, що цей літак забутий, ну, незаслужено, даремно, тому що, ну, насправді він не був плохий літак. Літак був непоганий, він мав хорошу маневреність, швидкість у нього була непогана на свій час, якби він був на рівні своїх однокласників. Да, може, тут трошки відстав, ну, чуть-чуть відставав, трошки, ну не так критично. Він мав непогані характеристики. Да, у нього <clears throat> були свої дитячі хвороби. Ну, все це можна було довести його. Озброєння було стандартне на той час для американських літаків. Якби. Я думаю, що якщо б розробники займалися цією концепцією літака, то американські ВПС могли б отримати доволі непоганий літак. Ну, сталося як сталося, ніхто не став їм займатися, доводити, були інші плани. От, і цей літак не є такий відомий, хоча дуже цікавий. Як на мене, на мою думку, він цікавий і з історичної точки зору, і як техніка, з технічної точки зору, такий класичний літак кінця 30-х років, да, і на нього вплинув безпосередньо досвід Х'юза. Да, от така цікава машинка і така цікава історія. Тому, якщо хто хоче, буду фарбувати, майте все це на увазі.
От. Ну, поки все.